Всім добрий день! Сьогодні говоримо про те, хто такий лікар-ендокринолог і коли треба до нього звертатися. Мене звати Мельничук Анна і я працюю ендокринологом в місті Києві. Про те, чим займається стоматолог, гінеколог, кардіолог, знають майже всі, якщо запитати. А чим займається ендокринолог, є питання. Ендокринологія – це наука про гормони. І у нас є органи, такі як підшлункова залоза, гіпофіз – це залоза в голові, щитовидна залоза та інші залози, яєчники у жінок і яєчка у чоловіків, які виділяють гормони. Якщо є порушення вверх або вниз, з цим запитом можна йти до ендокринолога. Я би розділила профілактична консультація ендокринолога та вже лікувальна. А на профілактичну ви можете звернутися, якщо ви відчуваєте, наприклад, слабкість, втому, порушення сну, випадіння волосся, пітливість, якісь неспецифічні скарги, а тоді можете звернутися саме до ендокринолога, особливо якщо при цьому є порушення менструального циклу, якщо є надлишковий ріст волосся у жінок або випадіння у чоловіків, якщо ви різко без вашого бажання втрачаєте вагу або набираєте вагу, якщо є порушення серцебиття, пітливості, то це може бути ознака ендокринних, тобто гормональних порушень. А лікувальна консультація – це вже для тих, у кого є виявлені гормональні порушення, наприклад, по щитовидній залозі зниження або підвищення, якісь аутоімунні захворювання щитоподібної залози, якщо вже встановлений переддіабет або вже цукровий діабет, якщо є підвищення пролактину, якщо є ожиріння та інші ендокринологічні вже діагнози, якщо вдруг видалена щитоподібна залоза, звичайно, такі пацієнти мають спостерігатися тривало у ендокринолога. Якщо ви не знаєте, чи потрібна вам консультація, є кілька показників, які, в принципі, бажано робити. Це глюкоза крові після тридцяти п'яти років, це насправді вже обов'язковий аналіз, та Т Т Г, це такий базовий скринінг. Для жінок, хто має менструацію та регулярні втрати крові, ми також можемо додати скринінг на анемію та на розповсюдженіші дефіцити, да, це залізо, вітамін Д і Б дванадцять, якщо людина не вживає м'яса. Для чоловіків це також може бути якийсь щорічний чекап, який буде включати загальні аналізи крові, печінкові проби та показники гормонів щитоподібної залози. Тому, якщо у вас є питання, чи треба вам консультація чи ні, передивіться ці скарги, і якщо вдруг ви щось знайшли, звертайтесь на очний або на онлайн-візит. Всім гарного вечора!